Всім привіт! Сьогодні понеділок, а це означає, що тренуємо спину. Сьогодні зроблю шість вправ на спину по три робочі підходи. Перша вправа – моя улюблена тяга штанги донизу живота. Це базова вправа, яка відмінно розвиває товщину та силу спини. Основний акцент тут йде на верх і середину широчайших. У роботу активно включаються ромбоподібні та трапеції, а біцепс виступає як допоміжний м'яз. Техніка проста, але вимагає уваги. Спина рівна, корпус трохи нахилений, лікті веду строго назад уздовж тіла. У верхній точці завжди намагаюся зводити лопатки, щоб відчути щільне скорочення. Особливу увагу приділяю негативній фазі. Опускаю штангу повільно, під контролем, щоб зберегти максимальну напругу у м'язах. Це дозволяє спині працювати набагато ефективніше. Після переходжу до не менш крутої вправи – підтягування. Це класика, яка формує ширину спини. Я беруся достатньо широким хватом, щоб передпліччя були перпендикулярні підлозі. Така позиція дозволяє максимально включити спину, а біцепс не забирає роботу на себе. Працюю у повній амплітуді, стартую з повного вису і піднімаюсь так, щоб підборіддя було вище перекладини. Негативна фаза завжди під контролем, не втрачаю напругу. А коли стає легко, додаю додаткову вагу і продовжую прогресувати. Наступною вправою роблю тягу нижнього блоку середнім нейтральним хватом. Тягну рукоятку чітко донизу грудей, лікті веду строго назад, не розводячи в сторони. У піковій точці максимально зводжу лопатки, щоб відчути повне скорочення. Ця вправа чудово навантажує середню частину спини. Візуально вона робить спину товстішою в профіль і додає маси саме у середньому відділі. Якщо виконувати технічно правильно, добре працюють широчайші, ромбоподібні та трапеції. Після тяги нижнього блоку одразу пересідаю до верхнього, але вже працюю з вузьким нейтральним хватом. Тягну рукоять до верхньої частини грудей, лікті веду чітко вниз, щоб максимально включати широчайші. У нижній точці добре розкриваю грудну клітку і зводжу лопатки, щоб отримати пікове скорочення. Ця варіація чудово розтягує спину по довжині та підкреслює її п'ятиподібну форму. В роботі акцент на широчайші, але також добре підключаються біцепс і задня дельта. І знову повертаюсь до блоку, але цього разу виконую варіацію. Тяга однією рукою з нижнього блоку, сидячи на лавці.
Сідаю обличчям до блоку, упираюсь ліктем вільної руки у спинку лавки для фіксації. Робочу руку тримаю на рукояті. І тут головне не вага, а техніка. У негативній фазі корпус трохи подаю вперед, щоб максимально розтягнути широчайший, а у піковій точці навпаки плече опускаю вниз і відводжу назад, щільно зводжу лопатку для глибокого скорочення. Ця вправа чудово підходить для асиметрії та деталізації. Вона дозволяє відчути кожен рух м'яза і акцентовано пропрацювати спину з кожного боку окремо. І остання вправа – пуловер з верхнього блоку з мотузками. Це рух, який добиває і розтягує спину наприкінці тренування. Основний акцент тут на широчайші. Стаю обличчям до блоку, беру мотузки нейтральним хватом і трохи нахиляю корпус, щоб відчути розтягнення у верхній фазі. Починаю рух з самої верхньої точки. Лікті тримаю злегка зігнутими і веду руки по дузі вниз до стегон, у кінці трохи розводжу мотузки в сторони. У нижній точці роблю паузу і фіксую скорочення, після чого повільно повертаюся у стартове положення. Головне – відчути роботу саме широчайших, без інерції та допомоги корпусом. Пуловер поєднує сильне розтягнення у верхній фазі та щільне скорочення внизу. Це ідеальний фінал, щоб повністю відпрацювати спину.